У Кременчуці відбувся традиційний особистий прийом громадян заступника міського голови Руслана Проценка. Містяни зверталися до уповноваженого представника влади з різних питань. Серед них і допомога у пошуку житла особі з інвалідністю, яке б відповідало необхідним умовам.
Почнемо тоді поетапно. Значить, перше, що треба зробити, подивитися по вашій постановці на квартирний облік. Якщо ми з вами пройдемо перший крок, постановку на квартирний облік, далі вже будемо розвалятися цей варіант, можливо, перше якогось соціального житла. Це буде, можливо, на перших порах не квартира, якесь приміщення в гуртожитку. А далі, можливо, якщо буде якесь там і відумерла спадщина, що можливо, такий варіант.
Також під час прийому звернулася жінка з проханням вирішити питання щодо відсутності умов для пішого пересування під час зимового періоду в одному з дворів по вулиці Лесі Українки.
Від 74-го аж до 72Б, а туди до дитячого садка. Там зроблено так, що вся вода йде по дорозі, залишається, нема стоку.
І коли мороз замерзає, да?
А потім воно все замерзається, перетворюється в кашу.
Окрім цього, громадянка попрохала врегулювати питання громадського транспорту на зупинці Героїв України, адже тролейбуси не доїжджали до місця, яке узгоджене для посадки та висадки пасажирів.
Значить, є зона очікування транспорту під навісом з спеціально облаштованими лавами. Щоб весь комунальний транспорт безпосередньо робив зупинку навпроти цієї зони, щоб люди не бігали під дощем в іншу зону посадки висадки.
Прохання громадян, які під час зустрічі надійшли до заступника міського голови, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії, аби вирішити нагальні проблеми кременчужан. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.